Всім привіт! Розповім про ще один інтерфейс для Stable Diffusion ComfyUI. Це для тих, хто любить ноди. Розповім, як встановити та зробити більш зручним. Розповім про переваги і недоліки. Також покажу свій workflow для базових генерацій. Щоб встановити ComfyUI, треба зайти на GitHub і скачати архів. Тобто переходимо на Installing Comfy, і тут у нас є Direct Link to Download. Після того, як ми скачали архів, треба розпакувати його на диск. Ну, зазвичай це ваша має бути SSD. І в даному випадку я розпакував це на диск C в папку Windows Portable. Що ми бачимо? Це вже готовий ComfyUI зі своїм Python, який можна запустити і працювати. Для запуску треба запустити батник Run NVIDIA GPU. На CPU, звісно, воно це все працює дуже повільно. І ми отримуємо ось такий інтерфейс вже ComfyUI, який працює на вашому localhost ось за такою адресою. Якщо ми, звісно, схочемо щось загенерувати, тут прописана генерація пляшечки стандартної для ComfyUI, то воно видасть помилку на те, що немає у нас модельки. Ну, звісно, у нас її немає, бо ми її не качали. Модельки мають лежати в ComfyUI Models і тут папка Checkpoints. І сюди треба скачати модельку. Зараз я для того, щоб було швидко показати вам, просто скопіюю модельку з автоматика 1.1.1, який у мене є також. А в подальшому я покажу, як переписати просто шлях на папку моделек, які використовує Automatic. Тобто зараз ми поклали відповідну модельку, і для цього, щоб її побачив ComfyUI, треба рефрешнути тут. Все, моделька підтягнулась, і можемо генерувати. Ось у нас згенерувалась пляшечка. І, в принципі, все працює, все чудово. Отже, ми щось згенерували. Тут же хтось може зауважити, мені треба просто кнопка генерувати, я не хочу знати, що там всередині відбувається, я не хочу щось плести з цих нод. Але подивіться на мій сетап та послухайте про основну перевагу такого методу і такого підходу, як ComfyUI. Тобто колись мені було потрібно генерувати монстриків, на жаль, не покажу, бо YouTube за таке забанить. І виявилося, що одна модель не може зробити повністю те, що потрібно. Вона може зробити форму, і потім доводилось іншою моделлю, з іншими налаштуваннями, з іншим промптом вже генерувати якісь деталі до того, що створила перша модель. Тому саме якісь такі складні речі, де ви використовуєте послідовну обробку, або зараз ComfyUI часто використовують для генерації відео, саме такі інтерфейси нодові є зручні. Тобто, коли ви перший раз запустили базовий ComfyUI, ви отримали абсолютно пусту штуку. Не лякайтесь, можна все доставити, доналаштувати і отримати звичні інструменти, які у вас були і в Automatic 1.1. Перше, що потрібно доставити, це менеджер.
Тобто це менеджер екстеншенів, він є на GitHub, і інструкція, як його встановити, також є на GitHub. Я використовував другий метод інсталяції, тобто фактично вам треба скачати і поставити Git для того, щоб він у вас працював. І далі просто скачуєте цей файл, кладете його собі в Comfy UI ваш, ось прямо сюди, і запускаєте. Після того, як ви його запустите, він все скачає, поставить і фактично буде іншого вигляду Comfy UI, зараз покажу. Тобто ось в мене був також скачаний цей батник, я його запустив і скачується менеджер, це проходить якийсь час. І після перезапуску у вас вже є Comfy UI з цим менеджером. З чудових функцій це те, що менеджер може доставлювати тих нод, яких у вас нема. А сама згенерована картинка вже має весь цей workflow в собі. Тобто, якщо ви перетягуєте просто сюди згенеровану картинку в Comfy UI, ви отримуєте також весь workflow, при якому воно генерувалося. А ті ноди, які у вас не встановлені, вони будуть червоні, а через менеджер ви зможете їх доставити. Також, що доставлено тут, це керування workspace. Тобто, ось ви бачите саме, що можна вибрати якісь workspace, їх можна зберігати, ренеймити, і фактично воно дуже зручно, бо ви можете завжди мати не один якийсь workspace і не одну картинку, а для різних задач різні workspace. Це також доставляється в менеджері і називається він Comfy UI Workspace. Тобто пишемо тут Workspace, Search, 11 кафе автор. І ось це треба доставити. Звісно, в мене воно встановлено, тому я нічого не буду робити. Також, щоб не копіювати модельки з Automatic в Comfy, можна просто зробити remap цих моделек. Тобто ми заходимо в наш Comfy UI, заходимо, і ми бачимо Extra Model Path Example. Тобто вам треба його ренеймнути і прибрати саме слово example. А тут потрібно відредагувати і вписати шлях до вашого Stable Diffusion. Тоді всі моделі, всі embedded, лори, вони будуть підтягуватись, все-все-все буде підтягуватись з вашого автоматика. Розповім більш детально про свій базовий workflow і як його отримати. Треба буде скачати картинку, яку я залишу, і просто цю картинку ось перетягнути в інтерфейс Comfy UI. І ви повністю отримуєте весь workflow і seed, і всі налаштування, при яких була отримана, звісно, ця картинка. В метаданих цієї картинки є вся інформація про всі ноди. Що потрібно буде зробити, бо у вас, звісно, тих нод, яких у вас нема, вони будуть червоні. Треба буде зайти в менеджер і доставити ноди, яких у вас не буде.
І після цього, звісно, все запрацює, ви зможете генерувати ось таких чудових дракончиків. Також хотів би звернути увагу на моделі, які я використовую. В Comfy UI я почав використовувати XL моделі. Їх можна скачати на Civitai. Зараз використовую дві: це Juggernaut і DreamShaper. Тобто Juggernaut, вона більш реалістична, DreamShaper дає такі, вона трошки творча, скажімо так, модель, і можна якихось речей, там, більш якихось абстрактних речей саме отримувати в DreamShaper. А Juggernaut така більш фотореалістична. Тим не менше, вони дають чудові результати. Також важливо відмітити, що для цих моделей потрібно використовувати також і лори, XL лори. В даному випадку я використовую LoRA Add Detail XL і Glow Neon XL. Хочу звернути вашу увагу, що для моделей XL, які ми використовуємо тут, треба інші налаштування, ніж для звичайних моделей. Тобто не потрібно ставити багато степів, і зазвичай 10, інколи навіть 8, а інколи навіть і менше достатньо. CFG Scale також не треба здоровий, тобто не такий, як там був 7, там 10. Треба від одиниці максимум можна поставити 2. Тобто експериментуйте на своїй моделі, щоб була нормальна картинка. Також в самій моделі написано, з яким семплером вона працює. Наприклад, DreamShape працює саме з ось цим DP MPP SDE семплером. Тобто інші дають інший результат, який не є гарним. Зважайте на це. Також XL-моделі навчалися на більш здорових зображеннях, швидко, гарно генерують 1024 на 1024. Також можна генерувати Full HD або навіть вертикальне Full HD. Єдине, що може бути там подвоєння вже в таких великих форматах, тому я не рекомендую їх все ж таки генерувати. А генеруйте поменше, потім апскейлите через Ultimate SD Upscaler. Коли ми використовуємо саме 1024 на 1024, то генерація займає доволі небагато часу, тобто одна генерація може бути там 10 секунд, 15 секунд, в залежності від вашої відеокарти. Ну, тобто, у мене на 3060 Ti це зараз від 10 до 15 секунд на моделі DreamShaper. Тепер хочу більш детально зупинитися на всіх нодах, які тут використані, і як вони об'єднані. Тобто, першим, звісно, йде Prompt Styler. Він для мене зручний, того що я тут можу використати свої стилі, доволі швидко їх підвантажити. Я можу швидко тут використати якісь вбудовані також частини промпту. І це все можна бачити за допомогою ноди Display Any.
яка дасть вам можливість отримати інформацію, що саме на цьому рівні знаходиться. Також я використовую PowerPrompt, який дає можливість підгружати також embedded. Ну, тобто це для якихось негатив embedded або ще щось. Воно просто об'єднується з негативним промптом. Наприклад, я ось напишу тут fire, там кома, да. А єдине, що треба тут після embedded також кому поставити, щоб воно їх об'єднало правильно. О, тепер воно їх об'єднало правильно, і тут embedded також через кому можна писати. Ну, взагалі тут можна весь negative prompt писати, єдине, що зручно, що він тут підгружається, embedding файли. Так, ще йдемо далі. Load checkpoint. Це завантаження вашої моделі, стандартна нода, яка і була. Завантаження лори відбувається окремою нодою, також вона з пака RG. І тут можна вибирати лору. В даному випадку завантажено дві, і також силу цієї лори ось можна виставити там один, та в даному випадку виставив 0,8 і 0,7. Що відбувається ось тут? Це в нас семплер. Звісно, в семплер під'єднані негатив, позитив, наша моделька, seed я вивів ось сюди, під'єднав окремо, щоб можна було його керувати. І також Latent Image, задання resolution ми робимо окремою нодою. Бо тут зручно зі списку вибирати саме те, що нам потрібно. Ось ця штука, не дивуйтесь, я просто не знайшов зручного свіча чогось, тому у мене поки так. На семплер подається зараз в ось Latent Image, подається з Empty Latent Image ноди. Але воно йде ось сюди, щоб я бачив, що саме під'єднано. Так, якщо мені потрібен InPaint, то я можу просто затягнути сюди, залоадити картинку, яку мені треба заінпейнтити. Тут я вибираю, що саме я хочу в цій InPaint маски робити, саме клацаю маска і малюю. Тобто хочу змінити там умовно в цьому зображенні там голову дракона. Ось, Save Node. І саме цей InPaint, ось якщо звернути увагу, він під'єднаний на тут роботу з маскою, feather, там grow невеликий. Також VUI encode для InPaint у мене тут зроблений. І з нього виходить latent. Тобто це саме, що ми з Empty Latent подавали сюди на семплер, ми тепер подаємо це з InPaint Latent. І якщо ми будемо генерувати зображення, по-перше, ми будемо тепер генерувати з цієї базової картинки. І в цьому, звісно, в цьому резолюшені, але змінювати тільки голову дракона. В даному випадку вона там Full HD.
Ось вона згенерувалася, як ми бачимо, замінила частину там голови дракона, також ще щось там поробило. Але якщо нам потрібно генерувати так, як ми привикли в автоматику, просто там однакові або схожі, тобто використовувати це як image to image, то ми маємо використати інший вихід, тобто це ось у мене третій вихід, це image to image. Воно йде так само через VIA encoder, але вже без використання маски. І ось ця штука йде сюди, також під'єднана на Latent Image. Єдине, що тут в мене ще є конвертація тексту саме в conditions. Це технічні моменти, які я просто приховав, щоб вони там не заважали візуальному зображенню. Ну і також є VIA decoder, який по дефолту стоїть після семплера. Тобто, якщо ми зараз підключили ось цю річ, то ми маємо можливість генерувати на базі цього зображення схожі. Але так як у нас denoise стоїть один, то вони будуть максимально не схожі, бо це дуже великі зміни для цієї картинки. Тобто я ось поставлю, наприклад, 0,5 або треба там 0,75 ставити, щоб отримувати не зовсім великі зміни, щоб воно було схоже на саме базову картинку. Звісно, в даному випадку там маска ігнорується, просто береться це як база для генерації нової картинки. Ось ми отримали якесь таке зображення, тобто він якось намагався змінити, деталізувати те, що у нас було. Звісно, у нього залишилась там п'ята нога, все ж таки воно працює. І ми можемо перейти до наступного етапу. Це, наприклад, нам треба збільшити зображення. Тобто, так як ми робили в автоматику, ми могли додати або простий upscale, на якому я не буду зупинятись, бо він дає не досить гарні результати. Також є Ultimate SD Upscale, він використовує зображення, яке ми подаємо йому на вхід. В даному випадку вже під'єднане ось це Load Image, і збільшує його в декілька разів. Тобто ми можемо задати скільки, саме збільшує невеликими квадратами, в даному випадку написано 800 на 800. Тобто він розбиває цю картинку на такі невеликі зони, кожну збільшує, кожну деталізовує з цими ось налаштуваннями, які ви тут поставите. І Denoising Stretch я рекомендую десь поставити 0,1, бо якщо ви ставите більше, то будуть великі зміни саме в цій вашій базовій картинці, і upscale приведе не до збільшення саме картинки деталізації, а до додання якогось ще непотрібного сміття, яке не впливає саме на деталізацію. Давайте збільшимо того дракончика, якого ми генерували раніше. Для цього я просто перетягую його ось сюди, в Load Image, і він завантажився. Також перевіряємо, щоб він був під'єднаний, наш імідж сюди. Все інше має бути також під'єднано по своїм необхідним Саме каналам. Ну і звісно, щоб воно у нас все працювало, треба імідж тепер підключити з SD апскейлера. Він був під'єднаний після семплера з VIA декодера, а треба під'єднати ось сюди і класнути генерувати. Ось Stable Diffusion видає інформацію, що картинка у нас була 832 на 1216, і зараз він буде збільшувати в два рази, тобто це буде там 1600 на 2400. Ось пішли блоки по 800 на 800 пікселів, кожен, звісно, проходить 11 семплів і апскейлиться. Ось за 2 хвилини ми отримали заапскейлене зображення. Ось це зображення, як ми можемо глянути в Details, це вже 1600 на 2400. Тобто ось ми можемо бачити таку деталізацію. Як ми бачимо, Comfy UI дає доволі гнучкі можливості для того, щоб налаштувати свій workflow, і я рекомендую вам все ж таки використовувати його.